Найчастіше про Близький Схід ми чуємо, коли говорять про геополітику, впливи Заходу, іслам, джихадисти, все що завгодно, але рідко розуміємо, а чим насправді живуть суспільство. Польський репортажист Пьотр Ібрагім Кальвас є автором книги «Єгипет Харам Халяль». Після неї мав бути змушений виїхати з країни, яку любив і де жив, і яку писав так, як людина, яка дійсно любить це суспільство і хоче розібратися, що відбувається, що відбувається з консерваторами, що відбувається з людьми, які дотримуються, можливо, сьогодні страшних традицій, і як суспільства ховають скелети в шафі, і що з цим робити. Отож, наша розмова. We're following what happened in Egypt after the, the Arab Revolution, and the books are more connected to kind of democracy, to uh, corruption, uh, but to what extent those uh, issues of the society, like religion, then what, what, what was we have?
Ми слідкуємо за подіями в Європі після арабської весни, насамперед за боротьбою проти корупції та утисками демократії. Але якою є роль релігії, традицій консервативного суспільства у тому, що відбулося потім? Передусім, ваша книжка розповідає про суспільство і його переживання, і меншою мірою про те, що сталося з Мухаммедом Мурсі, президентом Єгипту і лідером братів-мусульман, або про те, що відбулося після перевороту.
Those, because what you, your, your book is not that much about what happened to Morsi, what happened to, I don't know, a current president, but really shows the society, the, the, the things the society care.
The everyday life too. That's it's about uh, uh, everyday life in Egypt, my book.
Так, вона про щоденне життя в Єгипті.
I spent there eight years living in Alexandria on the north coast.
Я вісім років прожив в Олександрії, місті на узбережжі, на північному березі Єгипту. Книжка – це сукупність репортажів із щоденного життя багатьох єгипетських соціальних груп – консервативних, ліберальних, просто звичайних людей.
Yeah, and the book is a complex of, of uh, reports from everyday life of uh, many Egyptian society groups, uh, conservatives, uh, liberals, and just normal people, and, and, and so on.
Вона про релігію, адже єгипетське суспільство є глибоко віруючим. Неважливо, чи ця система в Єгипті підпорядкована війську, чи лібералам, або, як це було раніше, соціалістам. Це дуже релігійне суспільство.
Uh, well, that's a, that's a, uh, that's a book about
Для єгиптян релігія – найважливіша річ. Арабські уряди мають різні обличчя для свого народу та сусідів, мусульманських сусідів і сусідів на заході.
uh, religion mostly, because uh, Egyptian society uh, is deeply religious, deeply religious, and uh, no, no, doesn't matter if it's a um, system which is currently in army or liberal or uh,
Хосні Мубарак, що правив Єгиптом понад тридцять років, намагався показувати своє світське обличчя. Але світського щоденного життя в Єгипті загалом не існує. Не в такий спосіб, як ми уявляємо його тут, у Європі. Це релігійне суспільство. Люди думають і бачать цілий світ і все життя крізь призму релігії. Це найважливіша річ. У Єгипті від релігії не втечеш.
before it was socialist, doesn't matter.
Навіть якщо ти іноземець, то стикаєшся з релігією на кожному кроці.
It's very deeply religious society. So the religion in Egypt, uh, among Egyptians, Islamization is Islamization is growing little by little, uh, up more and more, year by year.
Щодня. Коли режим Мубарака зазнав краху, на короткий час військові захопили владу. Але після цього відбулися незалежні вибори. Справжні незалежні вибори. Понад п'ятдесят відсотків людей обрали братів-мусульман, дуже консервативну мусульманську організацію.
But when I came to Egypt, uh, well, it was nine years
За рік розгнівані єгиптяни вийшли на вулиці, борючись проти братів-мусульман, яких вони самі обрали.
ago, uh, I haven't seen so many women in niqab, so covered, totally covered, or in, even in uh, hijabs, uh, as uh, I see, I can see now on Egyptian uh, streets.
Це означає, що єгиптяни прагнуть релігії, сповідують релігію, але вони не хочуть релігійної влади. Це різні речі. І в цьому парадокс, але ісламізм потроху шириться рік за роком. Коли я приїхав до Єгипту дев'ять років тому, то не бачив так багато жінок у нікабах чи навіть хіджабів, скільки їх бачу на єгипетських вулицях нині.
So really, the Islamization is going more and more, uh, uh, strong, stronger and stronger.
How would you explain? That's what you talk to many people uh, as
Як би ви це пояснили?
Well, it's very hard to explain.
Це складно пояснити.
It's, there are many aspects of it.
Причин багато.
The, the main thing, I think, is uh, poverty.
Головна, мабуть, це бідність. Коли ти боїшся життя, шукаєш порятунку переважно в релігійних цінностях.
When you're afraid of life, you escape
Інша річ, гадаю, полягає переважно в тенденції, що існує в цілому в арабському світі.
to mostly to, to God,
Він, на мою думку, загубився в модернізмі, що все ж таки виник на Заході.
to religious values. And another thing is, I think that in general, uh, this trend is going ahead, capitalism.
І араби не можуть знайти своє місце в умовах цієї модернізації. Вони знають, що іслам – це щось одвічно їхнє, це якась надпотужна річ, на яку вони завжди можуть покластися.
Uh, there was a socialist, so-called Arab socialism, but after each of, uh, uh, of this period, the people were going back to religion again, again, and again.
В історії сучасного Єгипту були різні періоди – капіталізм, так званий арабський соціалізм, але після кожного з них люди поверталися до релігії знову і знову.
So it is now like that.
To what extent do you think the uh, religion really hinders the Egyptian society to be more democratic?
Наскільки, на ваш погляд, релігія гальмує єгипетське суспільство на шляху до демократії?
Well, we, we cannot compare uh, the European way of democracy to democracy uh, values which are democratic values, which are progress, little progress in Arabic world.
Ми не можемо порівнювати, скажімо, європейський вид демократії, цінністю якого є прогрес, і той незначний розвиток в арабському світі. Люди не хочуть прийняти багато аспектів європейської демократії, тих, якими не можуть скористатися у власному суспільстві. Вони хочуть свободи слова, вільних медіа, однак не хочуть бачити оголеного чоловіка на телебаченні, адже релігія забороняє.
They, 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 they want to choose some democratic values from Western world, but nothing more.
Вони хочуть перейняти лише окремі демократичні цінності із Заходу, але не більше.
I, I think uh, democracy, entire democracy, one hundred percent democracy, cannot exist in Islam.
Я вважаю, що стовідсоткова демократія не може існувати в ісламському світі. На сьогодні це неможливо.
Not possible, not now.
Uh, do you see that there is a bit of the danger in these terms?
А чи не здаються вам такі формулювання небезпечними, коли кажуть, що деякі суспільства просто не створені для суспільства?
Because, like, uh, speaking that some of the society, and it's sometimes used by the uh, authorities in a lot of countries, that our society is just not made for democracy, or even like Ukrainians are not really made for the, uh, you know, like fully to understand the democracy.
Я чула такі слова про кубинців, які не створені для демократії, чула таке про українців і росіян. Так було з багатьма народами, і ситуація змінювалася.
But later these things are developing.
Uh, if something is prohibited in Quran, let's say, or in Sunnah, uh, in, by, by, by a heart, souls, and mentality of the people there.
Коли щось забороняє Коран, то це слова Бога, а отже, це не може існувати. Закони релігії засіли дуже глибоко в серцях, у душах, у ментальності людей там. В Єгипті, як у кожній арабській або мусульманській країні, все по-іншому.
Of course, in, in Egypt, let's say, because every uh, Arabic or Muslim country is different.
How would you explain that as somebody who,
Як ви б пояснили це як людина, яка навернулася в іслам?
Me?
yeah.
I don't belong, I think I don't uh, belong to the mainstream Islam.
Я не належу до основної течії ісламу. Традиційний іслам сповідує приблизно дев'яносто чи вісімдесят п'ять відсотків усіх мусульман у світі.
Mainstream Islam is approximately ninety percent or eighty-five percent of entire Muslim world.
Є течії в мусульманському світі, як от ліберальна єретична суфі, яка насправді відкрита для ідей, наприклад, демократичних.
So there are, of course, streams in Arab, in Muslim world which are
Мій іслам – річ дуже приватна, вона є лише в моєму серці. Я не сповідую той самий іслам, що й більшість мусульман.
let's, let's
Гадаю, чимало із них не ставиться до мене як до мусульманина, але мене це не турбує.
which are really
Візьмемо за приклад суфізм. Це містична інтелектуальна гілка ісламу. Вона про те, як хороші люди розділяють мир та любов разом з іншими.
open-minded to ideas, democratic ideas. In Islam, it's a very small
Тож, якщо порівняти суфізм із тим, у що вірять брати-мусульмани або салафіти чи подібні до них, це докорінно різні світи.
so they don't have to, to enforce their ideas. They're beautiful.
Але все ж ці ліберали, єретики вкрай малий відсоток мусульманського населення, тому й не мають потуги поширювати власні ідеї, які насправді прекрасні.
And uh, I, I, I like Sufi, for example. I'm not Sufi, but I'm very close to ideas. And I think that Sufi uh, is a hope for Islam.
Мені подобається суфізм, наприклад. Я не суфій, але такі ідеї мені дуже близькі.
Well, the future will show if they can change something.
І це надія і для ісламу. Майбутнє покаже, чи можуть вони щось змінити.
I think in the future maybe
And um, how do you think we, uh, maybe you will explain how you dealing with that, how you are working with that as uh, in your writing, because there are sometimes two extremes.
Але як давати цьому раду? Адже зазвичай ми бачимо крайнощі, особливо після терактів одинадцятого вересня чимало західних медіа писали про іслам як про загрозу.
Uh, I'm speaking generally about the, I'm speaking globally about the Islam.
Інші ж наполягають, це несправедливе зображення арабського світу.
We understand that especially after nine eleven, you know, there is a general image and some other are pretty extreme.
Загрозою може бути лише купка екстремістів, решта ж суспільства інакша. Водночас ми розуміємо, що це суспільство дуже консервативне.
So in a way, how to find this way to talk without not demonizing, but at the same time, not the excusing the society by the default for the practices which are definitely, I would even say, unacceptable.
І хоча ми не говоримо про загрозу, деякі з практик, наприклад, жіноче обрізання, є досить екстремістськими. Отже, як не демонізувати, але й не виправдовувати неприйнятні практики?
Uh, you're asking about the.
Це різні складні речі. Подивимось, наприклад, на іслам мігрантів, що перебралися до Західної Європи. Проблеми виникають лише з мігрантами-мусульманами.
Let, let's, let's see the, for example,
Давайте дивитися правді в очі. У нас немає терористів з В'єтнаму, Африки або Латинської Америки.
the foreigners
Ми не маємо клопоту з коптами чи арабськими християнами.
we have problems.
Проблема лише з мусульманами. Не з усіма з них, але цей традиційний іслам, як і ісламський фундаменталізм, що посилюється, таки є загрозою для демократії.
Face the truth. We, we have problems with them. We have, we don't have
Ми не можемо сказати, що це не так.
Vietnam or from
Тож мусимо боротися із цим.
from
Важко сказати, як саме. Це інакший спосіб мислення, не такий, як ми маємо тут у Європі.
we don't
Я думаю, люди, що їдуть в Європу, а ми говоримо про іммігрантів і біженців з мусульманських країн, мали б інтегруватися та асимілюватися.
all of them. This mainstream called the fundamental.
Вони повинні поділяти наші цінності, якщо збираються тут жити.
They don't respect
Коли я, наприклад, жив у Єгипті протягом восьми років, то поважав їхній порядок. Він мені не подобався, але я його поважав, адже був там гостем.
I can say it because I am by choice.
Тож якщо ми маємо мільйони мусульман, які є гостями в Європі, вони повинні поважати наш порядок.
Favors. And I can criticize
Багато з них цього не роблять. Вони не поважають наші закони і ментальність, наші традиції.
I do that. That's very, very good for Muslims are
З ними виникають проблеми, і я можу сказати це тому, що я мусульманин і це був мій вибір.
most
І я не псевдомусульманин, тож я можу критикувати іслам.
afraid, afraid of talking.
Я це роблю, і це дуже добре, адже більшість мусульман бояться критики.
They talk about it among them, the,
Вони бояться говорити про релігію, вони не розмовляють про це між собою, то що вже говорити про це з невірними?
they don't like it. If they want to live here, they have to.
Uh, how would you, would you find it different way to speak about that or explain to the far right in Europe at the time when people were kind of going to demonstrations against immigrants which are not there?
А як би ви говорили про це ультраправим в Європі, консерваторам у Польщі? Я була у Варшаві, коли там проводили антиіммігрантські демонстрації, хоча самих мігрантів там не було.
They have a right to do that. Of course, uh, uh, well, I know that the right is using in Poland, using my words.
Вони мають право робити це. Так, я знаю, що польські ультраправі користаються моїми словами. Я з ними нічого не можу вдіяти. Я проти них, я не підтримую крайньо правих, я центрист, я ліберал.
Well, I can't to that. So I'm against them.
Я не підтримую і ніколи не голосував за них.
Don't like right I'm centrist.
Але це парадокс, коли ультраправі націоналістичні партії скидаються на мусульман-фундаменталістів.
I'm liberal, and I don't vote for right-wing parties, ideas, uh, nationalism, racism, of course, and Islam.
Вони сходяться на ґрунті традиціоналізму, який, на мій погляд, є такою самою загрозою. І це дві загрози – ультраправі партії, їхні ідеї, націоналізм, расизм та ісламізм.
Same uh, thing for So we, we shouldn't do any choice
Це подібні речі, і вони небезпечні для демократії. Нам не варто обирати між цими ідеологіями, обидві надто небезпечні.
uh, ideas. They are uh, very dangerous, both of them.
Uh, at the same time, there are also the, the sociology which says that Muslim youths in becoming more secular.
Водночас соціологія свідчить, що молодь у мусульманських країнах стає менш релігійною. Чи справді це так? Тому що іноді справа не стільки в релігії, скільки в традиції.
Okay, they won't pray five times a day, be exactly those that Muslims as their grandfathers, but at the same time, they follow some of the tradition, like having their...
Багато із них уже не моляться п'ять разів на день, як їхні діди, але підтримують певні традиції.
Uh, well, uh, the, the traditional, tradition, traditionalism Islam
Традиціоналізм та іслам там дуже тісно пов'язані, більше ніж християнство і традиції тут, у Європі.
connected very, very uh, deeply there, more than, for example, uh, Christianity and tradition uh, in Europe.
Гадаю, молодь в арабських країнах більше сподівається на завтрашній день у суфізмі, адже в арабських країнах понад шістдесят чи шістдесят п'ять відсотків населення молодші за двадцять років, і вони дивляться в бік заходу, але вони все ще релігійна молодь.
Because Islam is different than the, their grandparents. So who knows, maybe they will change.
Їхній тип ісламу відрізняється від ісламу їхніх батьків чи прабатьків, тож хто знає, можливо, вони змінять іслам у майбутньому, важко сказати.
But, well, it's hard to say.
What is obviously the shocking part of your writing and your exploring the female what also for you were something living there really the most appalling things about that?
Найбільш шокуючий розділ вашої книжки про жіноче обрізання. Наскільки це явище поширене в містах, а не лише в селах, що для когось, хто живе там, є найбільш тривожним?
More, well, according to
За даними досліджень, понад дев'яносто-дев'яносто п'ять єгипетських дівчат пережили цей ритуал.
more than ninety, ninety-five
Йдеться майже про всіх. Понад вісімдесят відсотків дівчат із коптів християн також це роблять. Це поширено в Єгипті, в Судані та Ефіопії, серед християн також, в Еритреї.
so it's almost all. And more than eighty percent of Christians also do the same.
Але нині в Європі, я не впевнений на рахунок статистики, але більш ніж сто п'ятдесят тисяч мусульманських дівчат, які походять з африканських країн, у небезпеці.
It's uh, so uh, they,
Їхні сім'ї застосовують і щодо них таку жахливу практику. Вони везуть цих дівчат на так звані канікули на батьківщину, щоб зробити обрізання, адже це заборонено в Британії чи Франції.
most of the Muslims, uh, practice in Europe, in their countries.
А мусульмани, більшість із них, перенесли цю практику в Європу із їхніх країн. Це жахливо.
It's really a terrible thing.
Це не повинно відбуватися тут, в Європі.
Really, it could, should, should not happen here in Europe.
And you explained that this practice is also forbidden in Egypt, but there is some kind
І ця практика заборонена в самому Єгипті.
Oh, officially,
of the...
О, заборонена офіційно.
nobody cares about it because tradition, traditionalism is stronger than law.
Багато речей є офіційними в Єгипті. Нікого не хвилює це, тому що традиції і традиціоналізм сильніший за закон.
Stronger than law, because my father was law.
Тому що мій батько робив це, мій дідусь робив це, отже і я зроблю це.
Stronger than law, because my father was doing this, my grandfather was doing this, and so and so, so I am doing this.
So that is the only explanation. So you think that families are influenced by females, mothers, grandmothers.
Ви кажете, що в сім'ях до цього силують саме жінки, матері та бабусі.
Women, most of, not men, women, because uh, it was done to me, mother.
Так, жінки, не чоловіки, бо це зробили зі мною, моєю матір'ю, моєю тіткою, моєю сестрою, тому я зроблю те ж саме із своєю донькою.
It was done to me, my, it was done to my, my mother, to my aunt, to my sister.
Зазвичай ми кажемо, що іслам – це патріархат, але це не так. Це матріархат і патріархат рівномірно.
So I will do the same to my daughter.
Скажімо, поза домом керує чоловік, проте всередині його роль незначна, мати або бабуся там головні.
Families. Uh, so
Тому що не має значення чоловік чи жінка, має значення авторитет.
woman, woman has a part of, of uh, power, territory, it's power, her power, and uh, man has another territory.
Ви знаєте, на кожному рівні життя там немає демократії, не тільки у владі чи устрої, у школах, на вулицях, у будинках, у сім'ях. Тож жінка має частину влади, територію її влади, а чоловік має іншу територію.
That's a, that's a world without freedom. That's escape from freedom all the time,
Це світ без свободи, це постійна втеча від свободи, що триває століттями.
escaping from it, from freedom.
And Um, what do you would say also about the real threat and danger of people who are L G B T or uh, atheists?
Що б ви сказали про реальність загрози для представників Л Г Б Т-спільноти та атеїстів? Не часто комусь із західних журналістів вдавалося говорити саме про меншини.
Uh, as, as we always say, criticized in a lot of conservative societies.
That's not that, that's not the same.
Деінде їх засуджують. У Єгипті вони в смертельній небезпеці. Десь вони не бояться бути вбитими. У Єгипті живуть, як сказав один із них, ніби кожен день останній. Вони не знають, якою буде наступна мить. Але атеїсти – це гірше, ніж геї. У Єгипті, якщо даси знати, що ти не віриш у Бога, ти вигнанець. Повинен зібрати речі й тікати геть, якщо маєш валізу. Люди там не можуть усвідомити, що хтось не вірить у Бога. Вони питають у тебе, у що ти віриш, якщо ти іноземець.
If you if you tell them that you don't believe in God, they can't believe it.
Ти можеш відповісти, що ти буддист. Буддизм для них вкрай дивна річ. Але якщо ти скажеш, що не віриш у Бога, вони тями не ймуть.
There are centuries, centuries of poison, mind poisoning by religion.
Це країна отруєної релігією свідомості.
Uh, so, but there is a small, let's say, in what sense marginal community of the liberals, because people say, uh, of course, they are, you know, what is their situation?
Наскільки маргінальною в Єгипті є ліберальна спільнота? Адже там таки є дівчата, що борються за свої права, дивовижні жінки, в якій вони ситуації?
Are they,
Terrible, terrible.
У жахливій.
They such a community, and uh, uh, in numbers there are thousands of tens of thousands, but there are more than nine million people.
Звичайно, така ліберальна спільнота існує. Їх тисячі, десятки тисяч. Але в Єгипті мешкає понад дев'яносто мільйонів людей. Вони живуть у дуже тісних спільнотах, знають один одного, живуть в умовах вічної загрози. Остерігаються всіх.
But they, they, they live in, they can, they should live because their life, their lives are in threat, really, and they are really freedom fighters, and they don't pretend to be uh, refugees, or they don't pretend to be poor immigrants.
Більшість із них мріє залишити Єгипет та емігрувати до вільного світу. І нам слід приймати таких людей. Л Г Б Т, атеїстів, інтелектуалів, журналістів. Нам треба надати притулок цим людям у Європі, бо вони в небезпеці, вони справжні борці за свободу. Вони не вдають із себе біженців.
what would you say about the current government?
Що ви скажете загалом про чинну владу?
You know, what are in, in general, like if you really skip the details, but look what we knew, you know, there was a revolution, there were Islamists, there was another revolution.
Якщо вдаватися в подробиці, то можемо описати таким чином. Відбулася революція, в ній брали участь ісламісти, які прийшли до влади, але після перевороту за масової підтримки військові повернули собі владу.
I know, like for somebody coming come to live the revolution, it's very tricky question to answer, like, oh, has it become worse?
Знаю, після революції звично виникає питання, стало гірше чи краще.
Has it become better?
Як би ви описали зміни?
But how would you what changed? The things change in the end.
Change, yes. That's still more or less the same which were before.
При владі більш-менш ті самі люди. Це не демократична країна. Влада належить родинам, переважно сім'ям військових, чи різним військовим кланам, які при владі з п'ятдесятих-шістдесятих років після повалення монархії.
That's not a democratic country. The power belong, belongs to families, mostly military families, let's say, or com military communities since fifty, sixty years.
І я думаю, що краще, коли в Єгипті при владі військові. Це жахлива річ, бо армія – це не демократія, але армія – це гарантія того, що до влади не прийдуть ісламісти. І єгиптяни знають це, їхній вибір саме армія.
There is no ground for democracy.
Але і вона їм не подобається. Їм не подобається армія, адже вони знають, що генерали не є демократами.
If there is no army, there will be Islamism, like it is, like it was in some parts of Syria, Iraq.
Але підґрунтя для демократії у Єгипті просто немає. Якщо там не буде армії, будуть ісламісти, як це було в деяких частинах Сирії та Іраку. Єгиптяни бачать, що відбувається в Лівії, наприклад, чи в Ємені.
In Libya, for example, or in Yemen.
Why would you go?
Not just why did you go to journalism, move, um, you know, and stay for eight.
Чому ви поїхали туди? Адже ви поїхали не просто зробити матеріал, а переїхали і лишилися на вісім років.
Oh, to write a book.
Щоб написати книжки, написати три книжки.
To write three books I, I wrote.
Це було дев'ять-десять років тому.
So, uh, talking about honestly, I was expecting something different.
Це було моє захоплення як новонаверненого в іслам. Кажу про це чесно. Я очікував чогось іншого в Єгипті, але це був гарний досвід.
Arab world.
Дуже дешеве життя, набагато дешевше, ніж у Польщі.
So,
Сонячна погода майже весь час і досвід, перш за все досвід.
but it, it, it was beautiful.
Вивчення арабської. Я б ніколи не написав подібної книжки.
I loved it, really.
Я б ніколи не написав десятків та сотень текстів для польської преси про Єгипет.
Well, <laughs> strange.
Я б ніколи не здобув таких знань про Єгипет.
Country and I miss it.
You were forced,
Ви змушені були залишити країну після виходу книжки?
Uh, well,
and what was the reason?
I, I was feeling as I am forced.
Я мав відчуття, наче змушений поїхати.
I, I didn't have any threats.
Коли я закінчив книжку та опублікував її і написав багато статей про Єгипет, про уряд, про політиків і поліцію у Польщі.
But I, when I finished and I wrote in, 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 in articles about Egypt, government,
Небагато єгиптян знають польську, але досить багато польок одружені з єгипетськими чоловіками. Тож я почав трохи побоюватися жити там, адже останнім часом досить багато європейських і американських журналістів вигнали з Єгипту.
political in Polish. So,
Їх могли вигнати зі словами «півгодини на збори».
but there are quite a lot of Polish wives married.
Мій син ходив там до школи, мав дружину, квартиру, багато речей і банківський рахунок. Я не хотів утратити все вмить.
So I started
Я вирішив переїхати і вирушив на Мальту, де ми живемо нині. Сьогодні не можна жити там і критикувати владу. Якщо пишеш про туристичні місця, кулінарію, життя в пустелі – це не проблема. Але якщо не політичний журналіст зачіпає політику, а я не був політичним журналістом, я був звичайною людиною, тобі слід бути дуже обережним.
another
Скрізь спецслужби, які контролюють найменшу сторону життя єгиптян, а надто іноземців. Іншою загрозою, звичайно, були фундаменталісти. Я писав досить багато про них, тож хвилювався. Тому я вирішив залишити країну, щоб мати більш спокійне життя в Європі.
life, more quiet life in Europe.
So yeah, the, the, the,
Чи є якісь застереження для туристів, скажімо, через застереження про атаки терористів?
This, this uh, attacks happens, but of course, if you go to
Таке трапляється. Але, звичайно, якщо ви їдете до Хургади чи Шарм-ель-Шейха, ви можете не боятися. Два чи три тижні там – це прекрасно. Вам не потрібно боятися політики там. Звичайно, нині місто потерпає від нестачі туристів, тому ви можете вирушити в Єгипет за безцінь.
the lack of tourists, so you can go to Egypt now, it's very cheap. <laughs>
what would be your main explanation for failure of the revolution?
Яким було б ваше основне пояснення провалу революції та чи використовували б ви слово «провал»?
The lack of leaders
Брак лідерів, таких, яких ми мали в Польщі, Лех Валенса або Вацлав Гавел у Чехії.
Poland,
Це був стихійний рух, переважно молодих людей.
young people.
But that was, you know, like it's it, it's interesting answer because they were very proud of this kind of revolution.
Але багато людей навпаки пишалися тим, що це інший тип революції, яке не обертається довкола лідера.
Leaderless, society, without a personality, everybody was very proud.
No, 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 You, you, no, it, it has to
But you think like it doesn't.
Ні, ні, мусить бути лідер. Мусить бути лідер, поряд якого є мудрі люди. Цього не сталося в Єгипті. Було багато фракцій, що билися проти армії, а відтак один проти одного. Секуляристи та соціалісти і, авжеж, фундаменталісти. І я не знаю, як назвати ті самі релігійні суспільства. Нестача лідерів – це найгірше не тільки в Єгипті, але й в Тунісі. Туніс – це арабська країна номер один за демократичним процесом.
the best things
І це також надія всього арабського світу. Найкраще, що сталося, сталося саме в Тунісі. Ми бачимо майбутнє не в Єгипті, а там.
future, not in Egypt, in Tunisia.
So, uh,
А чи є надія?
The hope is democracy.
Надія – це демократія, найкраща річ у світі.
Only this is the, the holiest thing in the world, the democracy, uh, freedom, uh, and uh, these two things.
І свобода. Звичайно, вони в Єгипті та мусульманському світі, але ми, європейці, повинні допомогти їм, лібералам, секуляристам та атеїстам, що борються за свої права.
And they are, of course, they are or in the Muslim world, but we have we got to help them.
Ми не допомагаємо їм достатньою мірою. Але ці люди насправді борються з владою і фундаменталістським суспільством, з релігійним суспільством, яке ми не можемо собі уявити.
We got to help. We Europeans have to help them. Them. Uh, and in
Сподіваємося на тамтешню молодь і на суфізм, на ліберальні гілки ісламу.
in liberal branches of Islam, but it will take time.
Але потрібен час, багато часу, цілі покоління.
It will really take time. Generations.